Друзі, у мене іноді йде голова обертом від того, як швидко розширяється наше виробництво, чого тільки тут ми не робили. Розмістили мобільну майстерню у кузові позашляховика, розмістили мобільну майстерню у кузові вантажівки, побудували мобільний шиномонтаж на базі мікроавтобуса, універсальні мобільні майстерні на базі великих морських контейнерів, вантажні шиномонтажі теж на базі контейнерів, які обслуговують велику техніку. А про мобільний шиномонтаж на базі пікапу я взагалі мовчу. Ми їх виготовляємо кожний день. Ми навіть побудували автоматичний прес для заміни ранфлет вставок. Заміна таких колес була найважчою на фронті. Тепер це не проблема. Тож, як бачите, ми можемо все. Відсилайте це відео своїм друзям, знайомим, а особливо військовим. І ми їм обов'язково допоможемо. Все буде Україна!